Привіт, друзі, з вами Каркар, і сьогодні буде доволі просте відео по E A F C двадцять чотири, по, ну, просто по F C двадцять чотири, пацани, або по FIFA двадцять чотири. Чому воно було таке просте і чому я взагалі вирішив зробити таке відео? Якщо ви дивитеся іменно в той день, який я виклав, цей день це є двадцять дев'яте лютого, двадцять дев'яте лютого, пацани, е, тому е, ви могли вже зрозуміти, що м, насправді це відео воно не є просто так. Чому, пацани? Е, скажу вам так, е, дивіться, пацани, е, є така штука. От, е, мені здається, ви знаєте, що раз на чотири роки випадає такий рік, який є переступним роком, яким є високосним, як його е, привикли називати, який є високосним роком. І сьогодні, пацани, двадцять дев'яте лютого, сьогодні іменно цей, щоб ви розуміли, високосний день. Сьогодні іменно цей день, і іменно в честь цього дня, іменно сьогодні, іменно сьогодні, іменно в честь цього дня, е, просто щоб, якби, бо у мене вперше в історії мого каналу випадає можливість викласти відос двадцять дев'ятого лютого, тобто наступна така можливість може буде, може буде тільки е, через, е, через скільки? Правильно, через чотири роки, пацани. Тому сьогодні я е, роблю цей відос спеціально для вас. Ще для того, щоб ми його подивилися, сьогодні я граю в F C двадцять чотири Volta Football, просто товариський матчик на карті, на дуже класній карті Рим.
Istanti prima del calcio d'inizio, giusto il tempo di far sentire alle due squadre come si tifa qui a Roma.
Просто подивіться, що це за карточка. Я взяв важкий, я взяв найкращий, не найкращий, найважкіший рівень, якби, е, найважкіший рівень, тобто ультимейт, на якому тільки можна грати. Я буду грати в Volta Football, пацани. І просто сьогодні це буде просто такий, якби, розмовний, більше всього-навсього буде е, розмовний відос, але ми вже забиваємо перший гол, і це, м- понятне діло, дуже супер. Це, понятне діло, дуже супер. Е, пацани, давайте. Ось тут повтор, але давайте я його пропущу, пацани. Е, ну і просто зробив цей відос для того, аби могти з вами поговорити, для того, аби е, могти з вами просто поговорити. Якби високосний день — це не такий день, який є, який святкують багато які люди, тобто так насправді цей день ніхто не святкує, але м- я вирішив, що до мене це буде як така якась більш значима дата. Тобто, ну, для мене це не є значима дата взагалі, але просто, розумієте, пацики, е, все ж таки, ой-ой-ой, фіговий пасик подав, е, але все ж таки хотілося би м, раз в історії, може, Не раз, може вже колись наступні рази буде, але перший раз, іменно перший раз в історії мого каналу це зробити, бо тому що це перший раз, коли в мене випадає така можливість, коли я таке можу зробити. Попередній рік, який був високосним, дві тисячі двадцятий, я якби створив свій канал у дві тисячі двадцятому, але вже після двадцять дев'ятого лютого, іменно вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року. дві тисячі двадцятий рік, хоча й був коронавірус в тому році, але для мене то був по-справжньому добрий рік, для мене то був по-справжньому класний рік, він мені подобав. Ой-ой, фігово пас подав. Ой, пас віддав. Для мене то був насправді е, топовий рік, насправді класний рік, і він мені насправді по-справжньому дуже е, сильно подобався, бо, не знаю, ну там в мене є більше свої такі особисті причини, чому це так було. Але так то він мені дуже сильно подобався. Е, ой-ой-ой, ми вже пропускаємо е, один, ну, типа, ми вже один-один. Але нічого, це нічого страшного, все ж таки така товариська гра. Е, ну і, пацани, ось щось такого не знаю. Рішив якийсь такий запилити для вас десятихвилинний, мені здається, не більше відос, е, де ми просто обсудимо, щось поговоримо. От напишіть, як для вас це таке, як якась така штука, як високосний день. Мені швидше всього здається, що для вас це буде е, просто звичайний день. Все, два один, пацани, супер. Ну, мені так здається, що це для вас буде просто звичайний простий день, бо, е, в принципі, для більшості людей це так і є, але просто, щоб якось цей день відзначити в історії мого каналу, то варто це зробити. Також не забуваємо, пацани, що в цьому дві тисячі двадцять четвертому році, а іменно вісімнадцятого жовтня, е, буде уже чотири роки моєму каналу, і це велика цифра, це дуже велика цифра, хоча ще пару місяців досить, досить часу треба чекати, але все ж таки цей рік також буде з-, такий значимий через те, що в цьому році буде, в цьому році буде проходити такий е, турнір зі збірними, турнір, європейський турнір Євро дві тисячі двадцять чотири, можливо, я навіть на якісь з матчиків поїду також е, на Євро. Також буде Ліга Чемпіонів, ну, понятно, Ліга Чемпіонів вона кожнорічна, але я надіюсь, Лігу Чемпіонів в цьому сезоні виграє Реал Мадрид. М-м, і таке, пацани, також, е, блін, ну, мені здається, цей рік буде класний для, е, у всіх сферах, якщо так можна. Ой-ой-ой, хотів перекидом. А ждіть, я зараз буду бити, я зараз буду бити. Е, давайте. Блін, класний штрафний вийшов. Ну, як класний такий собі, давайте подамо кутовий. Ем, давайте пас подамо. Е, тепер давайте та. Ой-ой-ой, Белінгема не запалили.
Ну. Ой-ой-ой, Лунін, ой-ой-ой, ні-ні-ні, не вийшло. два-два, два-два, два-два. Це був перший тайм, зараз уже, по-моєму, починається другий тайм. Але таке, пацани. Е, дивіться, керівництво командою, в принципі, ми тут покерувати нічого не можемо, бо тут замін нема. Але таке, пацани, в принципі, е, якщо вам е, подобаються мої відоси, якщо вам цей відос подобається, хоча я не очікую, що цей відос набере багато переглядів, також е, про перегляди і про статистику канала е, в цілому. Хотів сказати, що поки е, що на даний момент, е, на жаль, ми ви чомусь скинули дуже сильно статистику, тобто мої відоси починають набирати все менше переглядів і насправді починають набирати, скажу так, дуже мало переглядів. Тобто е- це не дуже добре, і це треба виправляти по-любому. Хоча цей відос, я не надіюся, що він набере багато переглядів, що він, я, мені здається, цей відос навіть п'ять переглядів, може навіть десять переглядів не набере. Звичайно, я не є такий популярний ютубер. Хоча м- для мене є така дуже дивна штука, що багато ютуберів, які постворювали свої канали, і вони знімають по-справжньому фігню на своїх каналах, яка не сподобається багато кому, тільки, ну реально крінж, ну вибачайте, але реально крінж знімають. Е, вони набирають підписників, вони набирають підписників, а хоча знімають е, реально крінжатіну. А я стараюсь для вас знімати добрий контент, тобто е, з PlayStation, з мобільний геймінг. Ну, мобільний геймінг я вже е, мало почав знімати, тобто у мене вже давно не виходили мобільні ігри. По-моєму, останній раз, коли це було, це був грудень, де я Brawl Stars випускав. Але якщо ви будете хотіти, я обов'язковенько по, е, випущу для вас, е, тобто я обов'язково постараюся випустити е, для вас е, більше якихось відосиків по мобільному геймінгу. Тобто, ой-ой-ой, не вийшло. Ну, по якихось там, не знаю, по Brawl Stars, може, хоча я на даний момент, щоб ви розуміли. Ай-яй-яй, блін, ми вже пропускаємо, ми вже два-три, там фігову помилку за Луніна зробив. Але нічого. Ну і так, пацани, е, ну і що вам можу ще я вам сказати, в принципі, можу вам сказати тільки те, що давайте не, не портити статистику, все ж таки, ну просто от за ті канали, які, наприклад, ну насправді багато хто знімає всяку крінжатину, всякий, насправді, ну, неприкольний контент, мені, я дивився взагалі, як він комусь подобається, про Skibidi Toilet, блін, я вообще от Skibidi Toilet багато хто знімає, а я цей Skibidi Toilet просто, пацани, я цей просто Skibidi Toilet ненавижу, це все по Skibidi Toilet, бо Скажу вам так, це насправді крінжатіна. Якщо вам подобається, ну просто, ну сорян, але це, ну, ну це крінж, ну серйозно, ну це крінж. Е, тому таке, пацани. Е, і я, наприклад, уже знімаю, це вже четвертий рік мого каналу. Ой-ой-ой, Лунін як тащить нашу ігру. Тобто я вже м, дофігіще часу, в принципі, знімаю е, цей... Е, я вже дофігіще часу знімаю, в принципі, цей м, на Ютубі і стараюся для вас чим раз, тим більше я покращую контент, е, вже роблю свої прев'юшечки вже, тобто вже в мене відоси з класними прев'юшечками. Але все ж таки ви е, не набираєте контент. І старався викладати шортси і всякі, хоча шортси і набирали. Але це не те, звичайно, що інші набирають, бо деякі навіть року не поютубивши, знімаючи крінж, набрали. Ой-ой-ой, три-три зрівняли. Набрали е, уже більше навіть, хтось навіть уже по мільйону підписників набрав. Е, для мене би було добре, навіть якби я набрав хоча б тисячу підписників, бо м, це моя ціль, до якої я довго йду. Е, хоча все ж таки я надіюся, що в цьому році у мене вийде, е, типу, у мене вийде набрати тисячу підписників, хоча це взагалі дуже мало, е, дуже мало ймовірно, але таке, пацани. Давайте. Ми скінчили основний час, зараз ми будемо дивитися. Класика, золотий гол. Давайте пенальки зразу, що лі, чи що? Чи що, чи що? Ну давайте пенальті. Угу. Родріго, ну давайте і щось такого. Давайте щось такого. Угу. Давайте б'ємо, блін, я не знаю як. Ну, в принципі, пенальки я бити вмію, так що... Ой-ой-ой, промахнувся, промахнувся. Блін, тут я таку помилочку зробив. Дайте попробуємо забити. Забив, забив, забив. Тепер нам треба... Та, є, Лунін засейвив пеночку. Красивеньку. Блін, Едерсон відбив. Давайте. Бо якщо зараз забиває, то ми програємо. Є, Лунін відбив, Лунін відбив. Давайте. Є, забили, забили. І тепер зараз, якщо за Ман-Сіті не забиває, ну то... Все, пацани, ну то все. Блін, Едерсон забив. Вау, Едерсон. Тепер Лунін б'є Едерсонові.
Блін! Вау, треба би цей не забив. Блін, забили. На жаль, пацани, по е, пенальках ми програли. По пенальках ми програли, але м, все ж таки нічого страшного, класний цей е, матчик Вольта Футбол був, міні-футбольчик. М, все ж таки я на професіоналах і грав, рівень гри. Та тут Лунін, в принципі, все тащив, але так то Родріго тут найкращий рейтинг. А гравцем матчу Ерлінг Холланд. Ерлінг Холланд. М, Тому дякую, пацани, що ви подивилися це відео. З вами був я, е, Каркар. Е, Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. Е, Відос був такий чисто символічний, чисто просто для того би, ну, просто чисто. Все на все символічний відос. Дякую, що ви подивилися це відео. З вами був я, Каркар. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, удачі і пока.